От мене тут питають, а що чекати від Трампа? Не знаю, що чекати. Не знаю. Трамп популіст вищої проби. Вищої проби. А що чекати від популістів вищої проби, ну ніхто в світі не знає. Ми ж пам'ятаємо, що Трамп сказав, що я забезпечу мир у світі буквально за день після того, як я стану президентом. Ну от він став президентом, уже один день пройшов, що далі? Ну да, ну зараз скаже, що я ще ж не вступив на посаду, що треба один день після інаугурації. Ну, тут усе не передбачено, тому що що чекати, ще раз, ще раз повторюся, що чекати від популістів, ну ніхто не знає. Ні я, ні, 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 ні жодна людина в світі, крім, можливо, самого Трампа. Ну, Зеленський теж такий, ви ж пам'ятаєте, що Зеленський теж казав, що як тільки я стану президентом, тут буде мир і спокій, я закінчу цю війну теж там ледь не за один день. Ну і що з того? Нічого, пшик. Тому мене дивує в цій ситуації інше, що в Америці, в Америці змогли двічі проголосувати за людину, яка вже один раз програла вибори. Зазвичай в Америці не люблять тих, хто програє. Навіть якщо ти в яких змаганнях зайняв друге місце, то ти ніхто. Поважають тільки чемпіонів. Тільки чемпіонів. А Трамп програв. Ми ж знаємо, як це відбулося на наших очах зовсім недавно. І от проходить, проходить ще один президентський строк, і він знову балотується на, на посаду президента. Ну, да. Чесно кажучи, я не пригадую таку, таке повернення, повернення на другий строк. Можливо, ну не, не знаю, не готовий зараз навіть назвати країну, де б таке відбулося. Ну, крім Росії, ну але <laughs> Росія то зовсім інша ситуація. Ми ж розуміємо, що там була певна домовленість, і Медведєв це був така певна прокладка для того, щоб обійти Конституцію. Да. Але отак, щоб в демократичній країні хтось потім повернувся на посаду президента після того, як він програв, ну такого ще не було. Чого не обрали Гарріс? Ну, мабуть, тому що Американське суспільство ще не готове для того, щоб обрати, обрати на цю посаду жінку. Ну, ми пам'ятаємо, одна спроба вже була. Була з дружиною <laughs> Клінтона, да, яка теж балотувалась на посаду президента і програла. Ну, мабуть, тут ситуація в тому, що американське суспільство ще не дозріло для того, щоб на найвищій посаді країни побачити жінку. От е, е, для того, щоб побачити е, там чорношкірого, вони вже дозріли. Дозріли. І ми бачимо на прикладі Обами, який став першим чорношкірим президентом Сполучених Штатів. А до жінки ще не дозріли. Ну, така ситуація. Як буде далі? Ну, знову ж таки, ніхто цього не може сказати напевне. Я навіть пошлюся на е, слова Трампа, які він сказав, е, сказав вже після того, як його переобрали, як його <laughs> переобрали з посади президента. Він же говорив, що якби я був президентом у дві тисячі чотирнадцятому році, то Росія ніколи б не захопила Крим. Тобто навіть для тих, хто його вважає там якимсь проросійським президентом, ви ж бачите, яка ситуація, як він себе веде. Я думаю, що для Росії, от, ну кого б не обрали президентом, для Росії це буде погано. Погано, тому що ця людина завжди буде відстоювати американські інтереси, а американські інтереси, вони ніколи не співпадуть з російськими інтересами. Ми ж пам'ятаємо, ну, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Порошенко і Зеленський. За кого тоді агітувала Росія і на кого робили ставки вище керівництво Росії і кого підтримували <laughs> навіть самі росіяни? Підтримали Зеленського. Чому? Тому що для них ворог номер один був Порошенко. Але виявилося, що Зеленський став ще більшим для них ворогом, ніж Порошенко. І війна почалася саме при Зеленському. До речі, там був дивний момент, от, якщо пригадуєте, коли вони зустрілися, Меркель, Зеленський і Путін. Меркель була в ранзі, так би мовити, миротворця, і Путін, і Зеленський. Путін же як мислив, що ну, до влади прийшов якийсь там колишній артистішка, як вони кажуть, артистішка, клоун, ну як би вони його не називали. Да. А хто такий Путін? Путін, який там двадцять років при владі, якого знає весь світ, якого авторитет. І він вважав, що ну, цього Зеленського він роздавить як, як блоху. Але коли вони от зустрілись перший раз, і Я ж тоді дивився, спостерігав за реакцією Путіна. Він був просто в шокі, що Зеленський вів себе як рівним з рівним. Ти президент і я президент. Путін: ну як же так? Я ж там президент Росії, а ти хто? А Зеленський, да, враховуючи те, що він такий хлопчик, <laughs> хай і маленький, але нахабний, да, він повів себе як, як президент країни, який на рівних розмовляє з президентом іншої країни, незважаючи, хто б ти був там. Путін, Шмутін, Мутін. Я президент і ти президент. Давай говорити на рівних. Путіну це страшенно не сподобалось. Як це так? Якийсь пацан буде говорити зі мною на рівних. Я ж Путін! Я ж Путін! Ну, як буде, як буде з Трампом, невідомо. Я думаю, що найскладніші, найскладніші стосунки у нього виникнуть навіть не з Україною, а виникнуть з Європою. Як ми все, як ми вже це бачили в попередній період його правління. Тому що саме він же висував претензії <coughs> до Європи, в тому числі і в рамках НАТО, що давайте ж платити співмірні, співмірні внески в цей блок. Да. І тут, тут він, в принципі, прав, тому що виходило так, що блок НАТО утримує сама Америка, а всі там платять якийсь там мізер. Трамп поставив питання, що якщо це наш, наш спільний блок, значить давайте платити якісь там однакові частки. Там. Зараз не пам'ятаю, скільки там хто повинен був платити, там два чи три чи, чи п'ять процентів. Але давайте платити. Бо так не може бути, що США платить там свої там п'ять чи шість відсотків, а в Європі хтось платить один відсоток. Да, в абсолютних величинах це ж е, незміримі цифри, але в процентному відношенні це повинно бути отак. Тому я думаю, що головний плюс тому, що Трамп став президентом, це що ну, зникла оця невизначеність. Тому що Трамп ставить, як кажуть, питання руба. Отак або отак. А ми ж за оці всі роки, скажімо, ну навіть за останні там чотири-п'ять років ми звикли до цієї невизначеності, що ми не знаємо, чи отак буде, чи отак там. Ті ж самі Сполучені Штати то дають допомогу, то не дають, то таку, то сяку, то можна бити туди, то не можна. Оці, оці, оці Гойдалки, вони вже наскільки дістали народ, що хочеться якоїсь визначеності. Хай це буде якась, ну, можливо, не дуже, не дуже приємна для нас ситуація, але ми чітко знатимемо, що це буде отак, отак, і все. І, і в залежності від цього ми будемо вибудовувати якусь свою політику і свої дії. А коли ти існуєш в ситуації невизначеності, тоді ти і свої дії не можеш вибудувати відповідним чином. Тому я думаю, що, ну, є багато мінус, мінусів у цій ситуації, але є й багато плюсів. Тому давайте все-таки будемо сподіватися на плюси. Все буде добре.